А ще у моїй фірмі Правовіта сталося дуже багато змін. Одна з них – це те, що сьогодні мій працівник працював останній день. Але я не шукатиму нового працівника, у мене трішки інші плани на майбутнє фірми Правовіта, і тому наразі мені помічник не потрібен. Я в легалізації теж працюватиму, тільки кількість моїх справ зменшиться. Якщо хочете потрапити до мене, домовляйтесь, будь ласка, завчасно. Багато справ не беру, тому що моя фірма буде займатися трішки іншим напрямком, але теж у легалізації. Слідкуйте, це буде дуже цікаво, корисно і, надіюсь, вам це сподобається. Це те, чого чекали дуже давно деякі люди.